Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Він не має стратегічного бачення війни. Він не знає, що йому потрібно для перемоги. Тому й обрав Сирського, що в його планах немає перемоги, пише Леся Поруцька-Сакович, цитуючи експертів. На засіданні Ставки заслухав доповіді про будівництво фортифікацій та виробництво дронів і засобів РЕБ. Зеленський. Військові заявляють про майже повну відсутність тилових ліній оборони. Про це вже у США пишуть. Станом на 12:00 2 травня НП Бердичі Очеретинської СГ Покровського Донецької перебуває під контролем ворога. Ворогові вдалося закріпитися в Очеретиному. ЗСУ намагаються вибити Хортиця. На напрямі гострий брак боєзапасу, резервів і засобів евакуації. Ми повинні подивитися правді в очі і визнати, що Росія більш ефективна в своїх військових діях. Кулеба. Після того, що ви і ваші співучасники по владі зробили з Україною, її армією та обороною, це не дивно, резюмує телеграм-канал «The Inform». А тим часом алілуя, відповідальним за підготовку за профілем БЗВП, базова військова підготовка, в командуванні сухопутних військ призначили бригадного генерала Грицькова, позивний «Пробка», хронічний алкоголік, півроку був командиром ОУ в Харків. Споїв навіть не питущого начальника штабу, дуже розумний був, поки не почав бухати. Хто його бачив тверезим після 11 ранку, з мене презент. З 2008 по 2015 рік командував одною танковою бригадою, знятий за алкоголізм, не воював. До 22-го просидів під спідницею на різних штабних посадах, полковник принеси чайку. Коли напивається улюблена історія, ти знаєш, скільки я народу під Бахмутом поклав, батальйони. Зараз передає всім, що отримав посаду заступника Тарнавського і навчить всіх готувати піхоту. Сказати, що я в шоці, не сказати нічого. Крім того, Роман Донік пише наступне. А тепер дивіться, ми краще всіх за визначений термін 16 днів готуємо молодших командирів піхотних відділень. Ми єдині, хто працює за 16-денною програмою відновлення боєздатності піхотних підрозділів. Ми написали цю програму і по ній працюємо. Ми входимо в трійку найкращих підрозділів ЗСУ по рівню підготовки БЗВП. В нас краще в масштабах ЗСУ такмед на рівні базової програми БЗВП. Ми краще всіх, чи єдині, не знаю точно, готуємо на тренінгу стрільців-рятівників рівня CLS. Дуже гарно готуємо. У нас кращий 14-денний тренінг кулеметників. У нас пілотний проект, трьохкроковий відбір, підготовка, стажування інструкторів базового рівня. І все це на дуже високому рівні. Ми готували, крім ЗСУ, Нацгвардію, полк «Цунамі», Нацпол. Це вже менше, чим за рік від створення навчального центра. До нас черга бажаючих на рівні комбатів, комбригів хочуть і шукають можливість завести людей. Всім вище пофіг. У нас вже є вправа по діям при контакті з безпілотників. У нас обов'язкова вправа по стрільбі на 25, 50, 75 метрів під кутом по малорозмірній цілі. Ми відпрацьовуємо реакцію людей на скиди і на FPV. Люди не розгубляться і будуть знати, що робити. Ми зараз готуємо обов'язкові вправи в обороні в протигазах, бо кожна друга атака росіян зараз проводиться з застосуванням якихось хімічних речовин.
Ви думаєте, це комусь цікаво? Ви думаєте, наш досвід комусь потрібен? Ви думаєте, нам допомагають? Ви думаєте, створюють умови для розвитку? Хер там. Нас починають розривати, нам передають погрози, як нас поставлять у стойло і примусять робити як усі. Я не знаю, що з цим робити, правда, не знаю, пише Донік. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.